Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні неділя, я потрапила на місцевий ринок, і тут є декілька місць, де продають посуд і все, що нас з вами може зацікавити. То запрошую до перегляду. В кінці покажу, що мені вдалося сьогодні купити, бо погода дощова, не знаю, чи прийшов хтось сьогодні з продавців на роботу. Запрошую до перегляду.
двадцять на п'ятдесят.
Так, покажу, тут є великий вибір мельхіорових виробів в різної кількості.
Отак. Отак ось дивись.
Це я пока водичка.
Угу. Кому що цікаво буде, пишіть.
Иван, слухай.
Маю зв'язок з цим продавцем, можна викупити.
Ось все, пока водичкой, а потом я тут понаклею.
А в мене є тут свої з собою, що сьогодні я не брав, я сьогодні вообще, я сьогодні прийшов штани. Я пішов не
Ось який гарненький набір.
О, у мене кожа.
На шапки кожаної немає.
Повний набір в рідній коробочці.
Повтори.
Ось такий наборчик нам ще приготували.
Я не всегда.
Коля, і по чому воно тобі? Що улыбаєшся?
сім тисяч, сто п'ятдесят доларів.
Ого, нічого собі.
А як?
Такі дві дуже гарні.
А то інтернет подивись.
У мене є таких три і новеньких.
Надо подивитися дома. тридцять третій год.
Так, таких п'ять. Також п'ять. Ножі давайте пороздивляємось.
То я не брав з собою.
Так, п'ять штучок столові.
Є і нових багато гарних. А?
Тут всі різної довжини.
Заводські коробки.
Чи однакової?
Под бутылку, молодец.
Однакової десертних ножів багато.
Под бутылку горловочка сюда, и вот это наливаешь.
Ось наборчик. Чотири ножі столові з зазубринами.
Я сам, не, я сегодня только узнал, что за фигня, мне сегодня подогнали. А что я старика нахуй? Хоть бы хлебушка зарабатывать нахуй.
П'ять.
Знаешь, что нахер?
Чайних ложечок п'ять.
С восьмого ты брехун.
Тут у нас в коробочці, в коробочці, в коробочці ось такі. Ось такі чайні ложечки. десять штучок.
Да.
Что, у него кубик нема?
Скоро легенда останеться одна.
Кавові.
Та не привезли, викинули десь, блин.
В гарному стані. Приблизно середня ціна всі по вісімдесят гривень. Ножі, може, трошки дорожчі. Так, ось такі шість ложок. Столові гарні.
Тут один мельхіор, да?
Да.
Так, чоловічий асортимент. Портсигар з Парижем. А скільки портсигар?
сто гривень.
Це він яких часів?
Це в- е, ну як, це вісімдесяті годи.
Сучасний?
І це ось у вісімдесяті, і це вісімдесяті, а це вже в- десь дев'яності года ось, бачите?
вісімдесяті, бо, бо резинка ще. Ага, так вже зроблено.
Це вже в дев'яностих годах, після дев'яностих.
Угу.
А це ще вісімдесяті. Це станки старого образця, косі.
Це станки, ага.
Ось о, там такий самий, оце, такого варіанта, тільки не прямий, а косий.
Ага.
Отут срез на косу йде.
Угу.
Це Германія. Просто коробки нема рідних. І тут такий же самий, тільки розібраний. Це старенький.
Угу.
Це робота, робота, да, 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 робота этих парней.
Ага, така робота, да. <laughs>
<laughs>
Робота парней, тут навіть щось написано. Е, на ВОІ вісімдесят третій рік. Ну, і лебеді, і квіти. Так, вже всі складаються.
Да, на роботу, конечно.
А, на роботу.
На працю надо.
А це прикраси у вас?
Ні, монети теж.
Ні, тут також монети.
Коля, а оцей по- значок по чому?
Е, шістдесят гривень. Да.
Не буду показувати вас.
Ото все можете знімати.
Так, бо чоловік не хоче на YouTube показуватись.
Значить, я сам в шокі на. Це туди бутилку, а оце сюди, поняв?
Ну, тут у нього таке все.
Еге.
Дядя Коля.
Така
Таке все простеньке.
двісті отдам.
Ось ці формочки. У нього по тридцять гривень.
Ну, ее надо там, а?
Менші і трошки більші.
Слухай. Мне двести надо отдать.
Кавничок гарненький, але скол має.
двести пятьдесят.
Як це не
Мені треба
Так гарненький.
Оце все по гривні, бо я сьогодні улітаю.
А, це ж поміняли время, а скільки зараз время? А я не знаю.
То не, вам не треба знати куди. У мене білет вже, все, я, короче, сьогодні. Давайте мене теж знімайте, ладно, вже, я так.
Та ну що, я ж потім не розчитаюся з вами.
Я вас найду.
Да? Ну добре.
Да. І яка?
Розкажіть, оця, оця штучка, скільки у вас коштує для кексів?
Яка? Значить, оця полтинник. Хочете, забирайте.
Полтинник. Ага.
Та шуткую. Це, це за сорок.
сорок. Добре.
Ладно, тридцять п'ять оце отдам і все заберу.
Ну добре, зараз куплю у вас.
Не-не-не, тогда полтинник.
А, якщо на Ютубі, то полтинник, да?
Так, на ютубе. Мне, блин, то ютуб, знаете. Оце гривня. А, оце, значить, п'ятсот гривень. Це, сука, вижимав.
Вам такое не надо? <laughs> Такой мужчине бесплатно.
Ні, чого, гарненьке.
Оці рибки, значить, по полтиннику штука.
Штука. От одна, ота маленька.
А ви думали, оно карасі почем? Почем кілограм карась?
Точно, зараз піду спитаю.
А це можна дивитися на нього всю жи- все життя своє.
Да, і, і не стухне.
І навіть дивишся, і не голодний, і все.
Да. Ага. А скільки ж тоді більше, я е, боюся запитати?
То з'їв. Оця, короче, вместе, короче, оце за сотку все.
Да, якщо ця п'ятдесят. Ага, ну ось так. Ще да, це так.
Оце і большая, і оці три штучки. У мене було п'ять штучок, ну я дві штуки цей, з'їв.
Угу. Ага.
Ну, потому що голодний був. Дві штуки я з'їв, і оце три штуки осталось. Ну як з'їв?
Зрозуміла.
Я дивлюсь на них, і я ситий.
Угу.
Да.
Так, стаканчики з каретами, да?
Оці. Оце, а ось що, не хочете подивитися, тут у мене все. І кримінальний, і земельний, і, ну, адміністративний.
Угу.
Короче, всі кодекси.
Да-да-да. Сподіваюсь, не знадобиться мені. Скільки краси продається, тільки ще час треба за всім цим наглядати. Самшитики по сто гривень. Лінійка з ложечкою, з ціленькою скляною частиною. Ні, тут є трошки один скольчик. двісті п'ятдесят. Без ложечки сто п'ятдесят. Сапожок із скольчиком. Лижник клеєний, бачите, сто гривень.
Я трошки. А, це у нас не мельхіор, це нержавійка. Юла. Не юла, а на оту, на оту цікаву букву Г. Забула, як називається. Дзига. О, дзига.
Для монет чемоданчик, ну такой хороший, красивый.
Курочка ціленька. Ця ціленька, тільки без клейма. І ця без клейма, трошки є на блюдці тут. Ну, це її
Ну, блогер, да.
больне місце. п'ятсот гривень така. Курочка чотириста п'ятдесят. І ця сімсот п'ятдесят.
Да, блядь, скільки з ванной? Ні, в прихожке, блядь, там я там була епопея з акваріумом.
Розкажете по брошках, що в яку ціну і в гарному стані, щоб все працювало.
Что именно?
І всі камінці на місці.
Тут все, тут все, тут все.
І по цінах.
Комплект. пятьсот, пятьсот, триста пятьдесят, пятьсот, двести пятьдесят, сто. Типа двести.
Угу. Так, ось такі гарні попільнички. В яку ціну?
сорок гривен грамм.
І скільки тут приблизно?
Ну, надо важить.
Ну так, щоб хоч трошки.
Ну, давайте сейчас.
У мене є контакти продавця, так що кому що сподобається, пишіть, зможемо замовити.
А янтарь в яку ціну?
Полторы, восемьсот и триста пятьдесят.
Угу.
тридцать, тридцать, получается сорок, тридцать, тридцать, еще двести.
Ну, грубо говоря, тридцять, да, тисяча триста.
тысяча триста гривен.
Угу. А це якого періоду, не знаєте?
Це період царизму, це современные йдуть.
Угу.
Там, там по клеймам. Это все цар, царское, царизм.
Ага. І підстаканник також срібло.
пятьдесят, пятьдесят гривен грамм подстаканник.
Угу. Зайдемо, подивимося на квіточки. Я як в тому анекдоті про Париж. В цьому році знов хочу. Знов хочу цієї всієї краси насадити. Потім влітку в мене немає часу. І все, все воно так і залишається з року в рік. Треба більше заробляти і найняти садівника собі, щоб тільки виходити і на це все дивитися.
Сейчас попробуй как
Все гарненьке таке. Хочу зробити якийсь куточок от з хвойними, з такими різнобарвними листочками. І такий сад мрії, щоб можна було там як можна менше працювати. Щоб все якось по черзі росло, цвіло і не пускало сорняк. Ось такий, ось така моя мрія. Які в нас тут квіточки, які тут красоти.
На все добре. Це вже точно мала не буде. Я, я просто уверена.
Гладіолуси по двадцять.
Спрашивала, тепер вже питаю. Е, сто гривень. Дякую. А чому? На все добре. Та ви що? А ви самі виростіть і будемо бачити. Ну і хорошо, і вибачте, будь ласка.
А лілії в яку ціну?
Ой, от п'ятдесяти до ста гривен.
Ага, а гладіолуси двадцять, да, я побачила?
Есть? Да, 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 да.
Угу.
Ви їх держите в холодильнику в ящике, щоб почка була закрита. Потому що якщо відкрита почка і, і то ще.
На барахолці, де от я їжджу по суботах на Долгінцева, хто місцеві знають, то там все це трошки дешевше. От в горщиках вчора були по шістдесят-сімдесят. А тут, бачите, вісімдесят-сто. Бачите, це якийсь,
Тоже красиво, там сердцевина
десять пакетів эти
це якийсь, мабуть,
неонова.
петунії сульфінії одноразове.
портулак.
Да.
Забула полить, все, посохло.
Потому що ця наша свіжіша.
Ви плеті отак там розложите, як вам надо трошки, так воно тоді піде там укоріняться в ті міста.
Ага. І ті міста всі укореняться, да?
Ну, не всі, но вони отак частенько пускають отак корішки дополнительні.
Угу.
Не прям, що воно вам там полізе страшне, но воно заросте хорошо.
Воно шариком чи почвопокровне?
Густенько буде.
Не, почвопокровник.
Почвопокровник, да, она вот так плети пускает.
Оце. Ага.
Если в горшок посадить, оно будет
Шариком все
Це,
свисать, как водопад.
обриета буде шариком.
ага. А це що? Це як називається?
Белосперма, богатыричка.
Ага, ага.
Спасибо.
Такі м'ясисті. А на зиму такі листочки залишаються.
А воно, оце з улиці ми винесли.
Ага.
Воно морозом прибиває, становится трошки розове, ну, як реакція на мороз. Но вона не боїться. Боїться замокання. Саме сухе место садим. Или вот так в горшках хорошо зимует, потому что тут, ну, дырки есть, вода стекает, воно не задерживается.
Угу. І коли квіту...
Через месяц будет цвести вот так сплошным ковром, и потом повторно еще на осень цветет.
цвітуть
А зеленая все время получается.
на осінь. Ага. Добре.
Размножается делением, там, ну, ну, дивитесь, там, ну, тут в горшках може не видно буде, ось бачите, вона там уже при, при, укоренилась.
Ага.
Оцей кусок можна там, ну, це потом отрезать.
Угу.
Просто сейчас ее нежелательно не трогать, чтобы она вам процвела красиво. А потом якісь кусочки отделите.
І в яку ціну?
сто пятьдесят вот эти, двести пятьдесят есть большие.
Ага,
Звісно, советую ці. Ой, то там так забагато.
Ну, бачите, ну,
Великі, великі, великі.
великі, великі.
А що ви оце сказали? Що це за ялиночка така?
Оце не ялиночка, це кипарисник.
Люблю я такий оце вайб базарний. Це тут і масло продається, і жарене, пахуче. О, розсаду вже починають продавати.
Дякую.
Зайдемо, мабуть, купимо ще капустки.
Здравствуйте.
Добрий день. Можна я вас тут буду ще потроху знімати?
Будь ласочка.
Е, дайте мені капустки середньої, без яблука, такої, класичної, пів кіла.
Поняв. Скільки, скільки потрібно? Пів кіла?
Ага.
Хорошо.
Ви нас знімаєте?
У вас ні, тільки товар. У мене блог на Ютубі.
Може, я вам щось розкажу на YouTube?
Давай.
І що, про що вам розказати?
Розкажіть свої ціни. Жіночкам з України цікаво дізнатися, які тут у нас ціни.
Давайте я вам розкажу, як батько був малий, такий як я, а я був такий, як батько.
Ага. <laughs>
Розказувати чи не треба?
Чи вистачить в мене ліміту часу?
Ні. Ні, ні, ось ось жінка хай вам розкаже. Приходьте ось, що вона все, все, все є.
Капусточка сто гривень кілограм. Е, огірочки є маленькі сто двадцять, є по
А ви у вас, у вас свій блог?
Угу.
шістдесят, помідорчики сто гривень кілограм. Потім морковочка сто за кілограм, синенькі сто двадцять,
Розказуй людям.
Угу.
е, шістдесят аджичка, тридцять хрон маленька баночка.
Півлітровий.
Ну, грибочки, он є ще е, опенічки двісті п'ятдесят кілограм,
Угу.
яблучка квашені дев'яносто за кілограм. Ну, такі, такі ціни.
Добрий день.
І гарбузи эти, арбузи, чи немає?
Як ваша самочувствие?
Арбузи, да, арбузи, арбузи дев'яносто за кілограм, теж
Ой, арбузи. О.
Привіт.
кусочки гарні.
Ну я бачу, тоді ви підійшли до сусідів, взяли капусту,
Угу.
І ще й поторгуватися можна ж.
за мене не підійшли.
Добре, дякую.
Думаю, може я... Думаю,
Можна я вас тут познімаю трошки? А розкажіть, які статуетки ціленькі, в яку ціну?
Сверху все целенькое.
Ага.
сто пятьдесят, сто пятьдесят, триста, четыреста, сто двадцать.
Там все з недоліками. Клеєне з великими тріщинами. Але є досить цікаві статуетки. І тут верхній ряд ціленький.
От ніколи не звертала уваги, що ці форми для горішків, вони бувають і сучасні. Ось цінник триста гривень. Це як бутербродниця, мабуть. Продавця немає, то не можу запитати. Але от, ну, не знала, що, що продають їх і досі виробляють. Показую одразу, що я купила. Приїхала вже додому. Так, от таку хлібину. Тут у нас є наш місцевий агафонівський, як хто знає. Так, одну купила статуетку під замовлення. Підписниця нашого каналу пані Ірина збирає таку композицію. Хто може запропонувати гармоніста з цієї композиції, будь ласка, допоможіть нам його знайти, бо дівчат вже всіх зібрали. Так, це в нас для благоустрою чорна плівка. Так, у того веселого чоловіка взяла таку форму. Мабуть, собі її залишу, бо дитина потребує маминої стряпні. Так, ось таку палку для печива. От вона буде в нас продаватися на телеграм-каналі. сто гривень така паличка, кому треба. Ну, капустки купила квашеної. Хоча вже хочеться чогось зелененького, але от манго купила на розвіс. триста п'ятдесят гривень за кілограм у нас продають. І корм для котика Борі і його братів. Всім дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Вступайте, підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання в першому коментарі. Всім дякую за увагу. До побачення.